Доброго дня.
Добрий.
Можна вас декілька слів запитати?
Можна.
А я вже з вами спілкувався минулого Карфесту, але зараз нові глядачі.
Так.
А два слова розкажіть.
І нова машина.
І нова машина.
Так.
Нічого собі. Ого, а я, бачите, по старій звичці подумав, що це ваш попередній проект.
Ні.
Що це таке? Два слова, поділіться.
Так, мені тримати?
Я буду тримати. Тут, до речі, хороший звук.
Це 005 машина.
Да.
На попередньому була четверта. Четверта закінчила будуватись в 2019 році. Це наступна машина. Вона цього року була в Хорватії, минулого року була в Польщі. І зараз ми вже завершуємо проєктування і починаємо збірку шостої машини.
Скажіть, з якісь технічних характеристик трошки.
Своя рама, своя підвіска, все зроблено студентами Одеського політеху за підтримки партнерів на машині. Мотор Kawasaki ER6 650 кубічних сантиметрів. Загальна вага без пілота 250 кг.
Скільки сил видає? Чи тут вони не так міряються?
Вони не міряються, ну, приблизно 180 сил.
А ви сказали, що створена студентами політехнічного Одеського інституту.
Так.
Що у вас за організація? Два слова.
Формула студент Одеського політеху. Команда з 11-го року займається створенням таких автомобілів. І зараз у нас проходить набір в команду студентів та активно шукаємо спонсорів на 26 рік.
Як вас знайти? Просто загуглити?
В нас є. Загуглити можу.
А ну ще раз, так, ще раз як гуглити?
Формула студент ОНПУ. А зараз секунду я.
От такі от історії, друзі. Бачите, не обов'язково. О, нам ще дадуть навіть буклетик.
Отут всі дані, які можуть знадобитися.
Круто, круто. Ви можете заскрінити сторінку і після чого відсканувати з телефона іншого. На жаль, така особливість технічна не дозволяє мені вставити сюди посилання. Але кому це цікаво, може обов'язково перейти. Може знайти шлях, як перейти сюди.